Добрий день, шановні друзі! Сьогодні вирішила торкнутися на сьогоднішній день дуже актуальної теми – перевищення річних лімітів у дві тисячі двадцять третьому році. Так, ФОП третьої групи на єдиному податку перевищив ліміт і автоматично практично попав на загальну систему оподаткування. Як діяти в такій ситуації? Для початку пропоную розглянути ліміти першої, другої, третьої групи. І так, перша група ліміт ФОП складає мільйон сто вісімнадцять гривень дев'ятсот, сімнадцять тисяч дев'ятсот. Якщо ФОП перебував на другій системі оподаткування, на двох відсотків спеціальній системі оподаткування до пе-, тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року, то його сума річного доходу, починаючи з першого серпня дві тисячі двадцять третього по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, буде становити чотириста шістдесят шість гривень двісті вісім тридцять три копійки. Далі йдемо. Друга група. п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім вісімсот, два мільйони три двісті триста двадцять вісім п'ятсот двадцять. Третя група, та, що нас більше всього цікавить. Річний дохід у третій групі, якщо ФОП перебував на третій групі єдиного податку п'ять відсотків цілий рік, становитиме сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот гривень. У разі ж, якщо він був на спецгрупі, така сума становитиме три мільйони двісті п'ятдесят сім вісімсот сімдесят п'ять гривень. Яким чином це розраховується? Розрахунок граничного обсягу доходу на дві тисячі двадцять третій рік. Беремо до тисячі сто шістдесят сім розмірів мінімальних заробітних плат, визначених на перше січня дві тисячі двадцять третього року, множимо на шість тисяч сімсот і отримуємо суму сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот гривень. Щодо розрахунку граничного обсягу доходів за п'ять місяців до кінця дві тисячі двадцять третього року. Рахується таким чином. Беремо сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот, ділимо на дванадцять, множимо на п'ять місяців, сума становить три мільйони двісті п'ятдесят сім вісімсот п'ятдесят, вісімсот сімдесят п'ять гривень. Тобто з першого се-, е, серпня по тридцять перше грудня ваша сума ліміту на третій групі повинна бути не більше, ніж три мільйони двісті п'ятдесят сім вісімсот сімдесят п'ять гривень.
Чому сталася така прикра ситуація, що дуже багато ФОПів на третій групі вилетіли за е, переліміт? Не знаю, не можу сказати. Тобто, чи розслабилися ФОПи, перебуваючи на двох відсотків, не можу сказати, чому сталася така ситуація, але дуже багато ФОПів опинилися за переліміт. Давайте будемо розбиратися, як вийти з даної ситуації. У разі перевищення ліміту третьої групи ФОП, ви повинні перейти на загальну систему оподаткування з першого січня до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до підпункту третього двісті дев'яносто восьмого крапка два крапка три Податкового кодексу України, у разі перевищення ліміту доходів ФОП третьої групи зобов'язані перейти на сплату інших податків і зборів з першого числа місяця наступного за податковим звітним кварталом, у якому відбулося таке перевищення. А тепер розберемося покроково, що ви повинні зробити в даній ситуації. Заява про відмову від спрощеної системи подається до податкової служби не пізніше двадцятого числа місяця наступного за календарем кварталом, у якому допущено перевищення обсягу доходів за формою Ф нуль один нуль два два нуль три в електронному кабінеті платника податку або в системі МЕДОК, або в інших системах, якими ви користуєтеся. Це чітко прописано в пункті двісті дев'яносто три крапка вісім Податкового кодексу України. Тобто останній день подання заяви для переходу на загальну систему оподаткування, тобто період з першого січня дві тисячі двадцять четвертого по двадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Останній день подання двадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Не прогавте цей момент. А тепер іще раз йдемо. Далі. Повинні подати декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця на єдиному податку за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року за формою Ф нуль один нуль три триста вісім. Звертаю вашу увагу, що в формі декларації, коли ви будете її подавати, ви повинні врахувати, що ФОПи повинні подавати до декларації додаток один по Є С В. Додаток один по Є С В не подається у разі тільки коли ви являєтесь ФОПом-пенсіонером або е, ви являєтесь ФОПом-роботодавцем. У всіх інших випадках декларація подається. У разі, якщо ви вирішили скористуватися пільгою і не платити єдиний соціальний внесок в період дії воєнного стану, декларація, в декларації додаток один все одно подається, але він подається з нулями.
Тому будьте уважні при поданні цієї декларації. В цій декларації ви вказуєте суму, яку перевищили, в, в, перевищили і множите її, суму перевищення множите на п'ятнадцять відсотків. Це передбачено в підпункті три пункту двісті дев'яносто три крапка вісім Податкового кодексу України. У разі перевищення обсягу доходу на один мільйон гривень ФОП має право не зареєстровуватися платником П Д В. У разі ж, якщо ФОП перевищив дохід, сума перевищення доходу в його більш як мільйон гривень, тобто два мільйони або три мільйони, то він зобов'язаний обов'язково зареєструватися платником податку на додану вартість. Звернемося до законодавства. Якщо фізична особа-підприємець переходить на загальну систему оподаткування внаслідок перевищення граничного обсягу доходу, очевидно, що в таких обсягах доходу перевищує один мільйон гривень, тож ФОП вписується у вимогу обов'язкової реєстрації платникам податку відповідно до норм пункту сто вісімдесят один крапка один Податкового кодексу України. На дату переходу загальної суми від здійснення операцій із постачанням товарів, робіт, послуг, що підлягають оподаткуванню П Д В протягом останніх дванадцяти місяців сукупного перевищеного доходу в мільйон гривень. Про це йдеться в пункті, також нагадую, сто вісімдесят вісім крапка один. Що в цьому випадку потрібно робити ФОП? ФОП повинен подати реєстраційну заяву платника податку на додану вартість форма один П Д В за формою тринадцять десять сто десять в кабінеті платника податків або в програмі, яку він використовує, Медок, Арт, Артзвітність тощо. Далі, після реєстрації платником П Д В ФОП потрібно буде щомісяця подавати податкові декларації по податку на прибуток. Податкова декларація з П Д В подається за базовий звітний податковий період, що дорівнює календарному року протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. У разі, якщо у вас у січні місяці не буде ніяких доходів, ви можете не подавати декларацію. Якщо у вас будуть доходи, то до двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ви зобов'язані подати цю декларацію. Йдемо далі.
Дуже поширене питання щодо повернення, коли можна повернутися з, з першого числа злетіли на загальну систему оподаткування, коли ж нам можна повернутися знову на єдиний податок? У мене Інстаграм просто гарячий від цих запитань. Отже, ФОП третьої групи, який перевищив ліміт доходів у дві тисячі двадцять третьому році, може повернутися на третю групу ФОП єдиного податку тільки через триста шістдесят п'ять днів, тобто з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І то, якщо він подасть заяву до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще відповідає на питання тим ФОПам, які задають в Інстаграмі питання, а якщо ми не платили податки, коли ж ми можемо повернутися на, на, і, і нас перевели примусово на загальну систему оподаткування? Тільки через рік після того, як ви сплатите всі борги, і тільки через триста шістдесят п'ять днів ви маєте право повернутися на єдиний податок. З цим розібралися. Підводимо підсумки. ФОП, який перевищив ліміт доходу в дві тисячі двадцять третьому році, має право весь рік дві тисячі двадцять четвертий працювати тільки ФОПом на загальній системі оподаткування. До вашої уваги, у мене в Ютубі є дуже корисне відео проведення обліку на загальній системі оподаткування. І ще хочу звернути вашу увагу, якщо ви не можете, злетіли з цього, з єдиного податку на загальну систему оподаткування і не можете розібратися в цій ситуації, швиденько пишіть мені в Інстаграм, і ми будемо, я вам все допоможу розібратися з цією ситуацією, розповім, як зробити. Може, там не так все страшно, як воно вам здається. Це все легко зробити за допомогою професіоналів. Дуже прошу, звертайтеся за консультаційними послугами. Легше заплатити якусь суму, чим платити тоді дуже великі податки. Може, можна щось придумати, якусь бартерну операцію тощо. Так що дякую всім за увагу. Сподіваюсь, було дуже цікаво. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступні корисні відео.